Валерію Вікторовичу, прокоментуйте цей спаринг, вже четверта гра. Ну, зіграли нічию, результативно граємо, але пропускаємо. Над чим будете працювати надалі? Ну, і чи задовольнила сьогодні гра, якість гри і дії гравців?
Ну, сьогодні гра вийшла бойова, і хлопці, саме головне, що вони витримали, тому що вони працюють під нагрузкою, у нас дворазові тренування, і саме головне, що вони без травм. А по грі, ну, вже радує, що ми забиваємо, як кажуть, хочеться ще стандартів, але зі гри і де ті моменти, які були у хлопців, вони десь їм ще не вистачає, я кажу, щоб вони форму набрали, десь впевненості, тому що під навантаженням, ну, дуже важко. Але там були два різних тайма, у другому таймі більше було контратак, хлопці не реалізували. А так, саме головне, що вони отримали всі навантаження. Да, на жаль, ми ніяк не можемо виграти, але ми грали з хорошою командою, яка зараз підсилилась, і там досвідчені гравці грають у «Металурзі». Тому для наших хлопців молодих це хороший спаринг.
Так, ну і Нижник вже другий матч поспіль забиває, він такий виявляє таку результативність. Да? Ну і інші гравці так непогано діяли.
Ну, ще хочеться більше, щоб ще була у нього агресія у штрафному, щоб він більше з м'ячем, коли йдуть подачі, коли йде простріл, щоб він зустрічався з ними, тому що нападник повинен тільки забивати голи. А так, молодець, він забив дуже хороший гол, на випередження зіграв. Ну, тому я ж говорю, саме головне, що вони трохи розуміють те, що ми хочемо від них, і ті гравці, які у нас там, ми вже будемо домовлятись про контракти, і хлопці звичайно до наших вимог, і вони їх виконують. Але ще є робота, ще треба працювати до того, щоб до автоматизму, щоб вони вже розуміли повністю те, що ми від них просимо.
Ну, швидкий гол пропускаємо і трохи вибивають з колії, так, гравців, мабуть, що там сталося.
Ну да. Ну, перший гол, десь не було цього порозуміння, що хто йде на м'яч, хто кого підстраховує. Але саме головне, що вони не опустили руки і доволі хорошо провели гру.
Ну і другий гол забили все ж таки. Другий зрівняли швидко, да? Теж допомогло, що, мабуть, характер гри так вплинуло.
Ну да, саме головне, що вони хочуть грати, в них є бажання, але ще раз повторю, Важко, коли ще спека на вулиці, ну, температура десь заважає, дуже важко. Але саме головне, що, ну, вони звикають до цього і вони розуміють, що тренерський штаб як хоче, щоб вони виконували на футбольному полі. Це найсамеголовніше. А ще, щоб вони набрали ті кондиції до першої гри і вже в бойовому складі, саме головне, щоб без травм ми стартували.
Ну, по новачкам ви ж казали, да? Може, ще щось. Сорочан там вийшов.
Це молодий гравець, який, ну, 2006 року народження, але буде з нами тренуватися, і я думаю, що у хлопця буде бажання, то він буде з нами працювати. А так, ми, ті, хто хлопці нас покинули, ми там знайшли їм вже заміну, і ті хлопці нові, які в нас, то вони ж ще звикають до наших вимог.
Де?
Але я думаю, що вважаю, що, ну, вони, колектив, як кажуть, їх прийме.
І ті, що були на зборі, вони поїхали деякі чи грали?
Ну, деякі від'їжджають, да, деякі залишаються.
Я просто не бачив сьогодні деякі.
І у нас, да, трошки пізніше вже ми представимо новачків, з ким ми. Ну, а так ми ще шукаємо гравців, до нас приїжджають на перегляд, ті, хто підходять, там ще нас залишаються, щоб подивитись більше їх у контрольному матчі.
І про лазарет я хотів запитати, поки що не звільняються. Да? Там і Посєвкін, Одох, Вороб, багато гравців щось.
Да, у Воропа коліно заболіло після нагрузки. Посєвкін тільки починає теж, він на першій грі нашій контрольній там отримав травму. Надіємося, що Інсіні, наш легіонер, вже теж відновлюється після травми, зараз проходить курс реабілітації. Ну, а так, Мороз, да, у нього теж є пошкодження невелике, тому ми дали паузу, щоб він залічив травму і вже там, з понеділка у нас продовжуються збори і вже щоб ми всі в обоймі працювали.
Мороз не грав сьогодні. Ну, Максим Шептицький капітаном був, він, мабуть, буде віце-капітаном, да?
Подивимося зараз. Да, я думаю, що, я кажу, ця пов'язка додає до нього впевненості.
Будь ласка, ваші враження від матчу. Перевірили і новачків, і тих гравців, що були у складі. Які враження у вас від гри, чи задоволені діями і цим спарингом?
Ну, не всі діями задоволені. Це друга гра у нас. <clears throat> Команда на 90% нова і ще ну, працювати, працювати. Так, ну, в принципі, Ну, як сказати вам, ми тільки працюємо 2 тижні, да, і не так все легко у нас проходить.
2 тижні.
Ну, в общем-то, задоволені. І результатом, і грою.
Ну, перший тайм так активно, да, діяли.
Перший тайм ми дуже, ну, мали преимущество над командою суперника. Другий тайм заміни произошли у нас. І, ну, в принципі, ми задоволені.
Ну, деякі гравці залишилися, але небагато, да? Вони.
Залишилося кілька молодих футболістів. Кілька молодих, а в цілому, как бы, процентів скільки у нас? Ну, 90 нових.
Ну, Крапивний теж такий вже старожил.
Ну, да, він, ну, он ще хтось, там 3-4 чоловіки, а основний склад новий зовсім.
Ну і ви ж зараз в такій ситуації ще невідомо, да, де будете грати, перша чи друга ліга, там є шанси.
Ніхто не знає.
Як це впливає на підготовку чи ні?
Ніхто не знає. Впливає, дуже впливає на підготовку, так як друга должна була почати у 5
Серпня.
серпня, да, а зараз не знаємо, в якій лізі будемо грати ще.
В якій би хотіли грати?
Ой, ну, найкраще в другій. Не знаю.
Але для престижу треба перша, так?
Ну, для престижу треба перший, <laughs> так.
Якщо буде перша, буде важко, так?
Важко, дуже важко буде, да.
Ну, керівництво наполягає на першу.
Налаштована на першу лігу. Так, да.
Ви не виходили з пропозицією, можливо, у другій поки що.
Ні, ми не виходили.
А замість вас Гірник тоді.
<laughs> Та ні.
Добре. Добре. Так. Ну, молоді, звідки вона прийшла? Це місцева чи.
Молодь запорізька. У нас дуже гарна академія. Поэтому в цілому з академії у нас хлопці.
Добре, ну, все влаштовувало сьогодні, да, ви сказали?
Ну, в принципі, так.
Олександр, ну в тебе був шанс сьогодні два м'ячі забити, але забив один, все теж непогано. Розкажи, чи відчуваєш впевненість з кожною грою, ну і як оцінюєш сьогоднішній матч?
Так, дякую. Було два моменти в мене, коли міг забивати. Перший свій момент, там у нас вийшла хороша контратака, і Сергій Місержі, ну, я побачив зону між захисниками, вбіжав туди і віддав передачу мені Сергій, і в дальній кут забив гол. А другий момент, Там Максим Тяпкін мені віддав, і вийшло так, що я дуже слабко, ну, перекинув воротаря, але захисники вже встигли підстрахувати.
На відчуття хотів зіграти, да, але треба сильніше було.
Ну, так, треба було трішки більше сили.
Ну, відчуваєш впевненість, спека така, але ти так, непогані швидкості демонструєш, як витримуєш цю спеку і чи відчуваєш зараз все більше і більше впевненості, щоб вона була вже на офіційні ігри?
Так, звичайно, сьогодні такі погодні умови, дуже спекотно було. Ну, це і для суперника, і для нас, тому всі в однакових умовах. Так, що ще сказати? Ну, є довіра зі сторони тренерського штабу, тому роблю все, щоб грати і доказую грою своєю.
Коли пропустили швидкий гол, впливає на так, от, можливо, трішки настрій такої стає не тим і вибиває з колії, чи ви там не звертали увагу?
Та, ну, це контрольна гра, я думаю, що тут так, можливо, десь немає різниці, який рахунок, але так ми пропустили швидкий м'яч, але швидко дуже зібрались, відігрались, тому я думаю, це може нас так закаляє.
Металург ще невідомо, де грати, в першій чи в другій лізі. Якщо в другій буде, це такий суперник гідний, да, буде теж претендент на вихід.
Ну, звичайно, так, в нашій, ну, групі там такі багато других команд, які з прем'єр-ліги. І я думаю, буде теж дуже складно, тому там кожна команда буде боротися, тому будемо грати, подивимося, що буде.